Жінка підійшла старша і каже, як ви на візку, ви на коляскі ще й усміхаєтеся?
Ми працюємо над тим, щоб нас бачили особистостей.
Ми в нашому просторі є друзі зі всіма.
Сміх, гомін та жваві обговорення у львівській сенсотеці буквально усе просочено позитивом. А від кількості гостей без перебільшення нема де яблуку впасти. Такий аншлаг тут не дивина, адже саме тут, у Стрийському парку, є особливий будинок для особливих людей. І знайти його зовсім не важко. Спеціальний звуковий сигнал для відвідувачів працює, немов світловежа. Оксана поспішає на своєму візочку до сенсотеки. Тут вона і працює, і відпочиває. А також відверто зізнається, ще кілька років тому інваліди могли лише мріяти про таке продумане до найменших дрібниць робоче місце.
Одна з форм адаптації – це ідеально похилий пандус. Правильний кут нахилу, який дозволяє мені без надмірних зусиль, я не дуже спортивна особа, мені важко рухатися, але я можу по цьому пандусу спокійно виїхати. Навіть коли з вами розмовляю, я не задихуюся. Тобто це мені по силах.
Починаючи з вулиці, у нас є пандус, куди можуть на кріслі колісному до нас заїхати люди. По приміщенню є тактильна плитка, по якій люди незрячі і слабозорі можуть пересуватися по приміщенню. Також у нас є в фонді книги як і звичайні книжечки, так і книжечки, які написані шрифтом Брайля. Є відеозбільшувач для людей з порушенням зору.
У Львові сенсотека з'явилася не так давно і наразі є єдиним таким простором для інвалідів у нашому місті. Тут люди з різними вадами можуть не лише почитати, але й потренуватися, навчитися ремеслу, знайти друзів та розповісти про наболіле. Однак основним для них є відчути себе впевненими, рівними та потрібними.
Різні майстер-класи, тренінги, зустрічі, презентації книги, різні зустрічі з різними спікерами, соціальні дні народження, зустрічі з авторами. І також у нас на постійній основі відбуваються гуртки. Це ліпка з глини для дітей, малювання для дітей, юнацтва і для старших людей. І також у нас відбувається постановка вистав від театру «Тіни й крила». Це інклюзивний театр.
Направду це дуже є важливо, тому що які би у нас гранти, проекти виграні не були, коли ми не маємо місця, де проводити, де їх зібрати, вони в теплій атмосфері знайомляться, розкриваються, почувають себе дуже комфортно і дуже часто їм настільки добре, що вони кажуть, не хочемо йти додому. І саме доступність, інклюзивність, що є тут.
Чого тільки немає у сенсотеці, і все завдяки співпраці між керівниками простору та різними громадськими організаціями. Саме такий симбіоз допоміг подолати найбільшу проблему особливих людей – навчити їх бути самостійними, самодостатніми і навіть будувати кар'єру. Що й казати, тутешні відвідувачки вже реалізували себе як моделі, а завдяки своїм талантам збирають чималі суми для армії.
Багато наших учасників організації є працевлаштовані, і ми тоді піднімаємо знову ж більше питання про доступність.
Інклюзію в мистецтві, в освіті, в працевлаштуванні, на робочому місці, щоб розвинути якомога більше навичок, вмінь, розкрити їхні потенціали, ресурси,
Бібліотекар Андрій точно знає, як спростити життя незрячим, адже сам має таку ваду, але попри це закінчив юрфак, а тепер ще й вчиться на реабілітолога. Проте основним його заняттям зараз є навчити відвідувачів користуватися спеціальними програмами на гаджетах. Це і GPS-навігація, і звукове читання книг та сила-силенна інших корисних застосунків.
Моє основне завдання – навчити користуватися планшетами, телефонами, айфонами. Я запустив програму, Cash Reader називається. 200, 200, 200 воно називається. У мене швидкість іде тут значно більша. Так? Наш слух так адаптовується під швидкість, як вас зір.
Оксана допомагає людям з ДЦП. У сенсотеці вона проводить тренування з паралімпійського спорту бочче. Це італійська гра, яку адаптували для розвитку моторики. Кількість бажаючих займатися у групі зашкалює, але попри маленьке приміщення тренерка ще нікому не відмовила.
Важливо є координація між оком і рукою, бо ми дивимося, куди має летіти м'ячик на полі, і тоді свій м'яч кидати до основного м'яча. У мене зараз тренуються люди з різних категорій. На цьому майданчику в мене є дівчинка, яка грає в категорії БЦ3. Вона грає зі спеціальним приладом, який називається рампа. І оскільки в неї дуже важка форма ДЦП, вона штовхає м'яч головою. Зараз у нас є багато хлопців, які повертаються з фронту з дуже важкими травмами. Для їхньої реабілітації боча ідеально підходить.
Відвідувачі зізнаються, що людям з вадами не завжди зручно у нашому суспільстві. Багато хто й уявлення не має про те, що буденні речі є вкрай складними для інвалідів, та й часу на спілкування мало хто може приділити. Тож сенсотека дійсно стала для них справжнім місцем сили, де підтримують, вислухають та допоможуть.
Бути відкрито, тобто людина приходить, ти з нею маєш поспілкуватися, залучити її до заходу, гарно щось розказати, поспівчувати, якщо потрібно в чомусь, допомогти. Ми з ними розмовляємо. Це більше стосується особистого їхнього життя, як вони проживають, чи з сім'ями, як з батьками, яке ставлення, бо дуже багато хто каже, що ставляться до них погано, чи оточуючі навколо них, які знаходяться, теж відношення дуже погано. Ми в нашому просторі є друзі зі всіма.
щоб все-таки було людиноцентроване сприйняття, а не через фокус інвалідності. Ми працюємо над тим, щоб нас бачили особистостей, а тоді вже спектр, що у когось є та чи інша вада.
Це є, як би сказати, такий ковток повітря, що допомагає забути про те, що тебе турбує в повсякденному житті. І ти насолоджуєшся процесом, і ми тут обмінюємося думками, а хто що цікаво побачив в інтернеті, хто що знайшов, а хто що вміє, а хто що може. Це дуже цікаво.
Надія пересувається в візочку вже 12 років, а гурток рукоділля відвідує 5 від початку його заснування. Жінка каже, що ці заняття не просто хобі, а реальна можливість подарувати людям свій витвір та запалити цим усмішки на їхніх обличчях.
Ангелики. Оце такі я роблю оберіги. Це ну, воно таке задоволення получаю. І, тобто, і я коли я в основному дарую, ну, щоб ви розуміли, і я дарую тим, хто відкритий.
Надія запевняє, що з кожним роком наше суспільство стає все більш цивілізованим та толерантним до людей з інвалідністю. І це неабияка заслуга саме громадських організацій, які пояснюють проблематику, і такого місця, як сенсотека, в якій навчають любити життя.
Це я можу сказати на прикладі свого досвіду. Да? Я вже 12 років пересуваюся на кріслі колісному. І я вам хочу сказати, суспільство дуже змінилося за цей час. Надзвичайно змінилося. Порівняти, як зі мною сталося, як до мене жінка підійшла старша і каже, як ви на візку, ви на коляскі ще й усміхаєтеся, то зараз зовсім помінялося суспільство. Ну, вже набагато. І, напевно, тому, що про це говорять дуже багато в засобах масової інформації, телебачення.
І працівники, і відвідувачі сенсотеки впевнені, що таких позитивних та дружніх просторів у Львові має стати більше. Тим паче зараз, коли через російську агресію таких особливих людей стає все більше. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
З паперової тяганини до осучаснення та швидкого процесу. В Україні уже рік як стартувала нова автоматизована система оформлення гуманітарної допомоги. Зміни стосуються питань визнання товарів як гуманітарного вантажу та подальшим контролем щодо використання його за цільовим призначенням. І ще до квітня волонтери могли оцінювати нововведення як пілотний проєкт, тоді як з весни електронна система – це обов'язковість.
На кордоні потрібно було водію заповнити від руки декларацію. Це забирало час як у водія, так і у працівника митниці. На сьогоднішній день, це з 1 квітня 2024 року, почала діяти повноцінна автоматизована система ввезення гуманітарної допомоги. І водію єдине, що треба повідомити на кордоні інспектору, це унікальний код тієї гуманітарної допомоги, який ввозиться.
Тож, на переконання працівників митниці, цей порядок оформлення гумвантажів не лише допомагає вирішити проблему зловживань, але й економить час обох сторін. Це підтверджують і самі волонтери, які неодноразово встигли скористатися електронною системою.
Спростилася момент ввозу Тобто декларативний принцип, не треба рішення комісії. І друге, що спростилося, в одному місці зібрана вся інформація про всі вантажі, які внесені. Це дуже цінно для тих організацій, які не мають усталеного обліку чи облікових програм.
Сьогодні, коли водій їде, в нього згенерована декларація, в нього смс-кою ми насилаємо йому код, тебе код 328, декларації такий, він просто показує код, митник вже відкриває, бачить, що в цій декларації, там ліжка, тумби, не знаю, генератори, третє, п'яте. І це дуже, направду, зменшує час цього всього контролю обліку.
Та все ж, зізнаються волонтери, ще є куди рости, тож мають чимало пропозицій, щоб усе стало ще зручнішим. Саме для цього й зібралися з представниками державних інституцій, аби подискутувати та почути один одного.
Буквально недавно, це буквально там минулому місяці була прийнята постанова, яка дозволяє передавати автомобіль на військовослужбовця. Цього було раніше не було можливості, було тільки на військову частину. Досі немає можливості це робити і ставити на облік на волонтерські, на громадські організації, на благодійні фонди не можна ставити автомобілі. Є свої плюси, свої мінуси, ну, будемо зараз про це говорити. По військовослужбовцях дозволено, але, скажімо, процедура настільки спрощена, ну, просто, що вона може привести до якихось зловживань.
Дві основні речі, які треба покращити. Автоматичне завантаження даних в систему для звіту, тому що в нас є прихід, а розхід ми набиваємо руками. І найгірше, що це є можливість зробити помилку. Тобто людська помилка від втоми, від чогось, вона є. Другий момент, який нам дуже важливий, це можливість вносити коригуючі звіти.
Зауважень, як і пропозиції щодо ввезення гуманітарної допомоги, будь це автівка, амуніція чи медикаменти, залишаються чимало, кажуть волонтери. Тож в майбутньому практику таких зустрічей планують продовжити.
Треба ще далі проводити цю просвітницьку діяльність стосовно того, як нам звітувати, які документи нам потрібно робити, показувати їх приклади і спрощувати систему звітів до одного звіту. Нема чіткого розуміння процесу від А до Я. Десь хтось від когось почув. І тому саме такі заходи ми вирішили організовувати тепер частіше, щоб пояснювати людям про ситуацію, про те, які є закони, які є зміни, щоб у них не було проблем. Бо ми всі хочемо допомагати, а не вирішувати свої проблеми.
Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Намагався приховано ввести в Україну брендовані речі. До пункту пропуску Шегині прибув мікроавтобус під керуванням громадянина Польщі. Він обрав смугу руху «Червоний коридор» та задекларував 300 кілограмів вживаного одягу. Однак під час огляду багажу працівники митниці виявили нове жіноче взуття та сумки, які в документах вказані не були. Орієнтовна вартість товарів складає майже півмільйона гривень. За цим фактом склали адмінпротокол.
Чотири особи травмувалися внаслідок зіткнення автівок. ДТП трапилося на трасі Львів-Луцьк, де не розминулися два легковика. Водії транспортних засобів, а також пасажири були госпіталізовані з травмами різного ступеня важкості. Що саме стало причиною цієї події, з'ясовують правоохоронці. Вони також відкрили кримінальне провадження, яке загрожує винуватцю обмеженням волі строком до 3 років.